Опосередковано свідчать про чергову жахливу помилку рашистських зенітників і спроби московитів приховати атаку дронів на Чечню. Опозиційне рашистське видання агентства «Новості» проаналізувало повідомлення державних агентств і пов'язаних з силовиками телеграм-каналів. І в них виявлено тільки одну згадку про факт атаки безпілотників на Чечню, а також одну спробу спростувати його. Зокрема, у дописах рашистського міністерства оборони, яке зазвичай хвалиться знищенням українських безпілотників, немає згадок про атаки на регіони Кавказу. Видання зазначає, азербайджанський літак мав сісти в аеропорту Грозного приблизно в той самий час, коли Чечню атакували Б П Л А. Тож рашистська влада може приховувати атаку безпілотників по Чечні, оскільки по літаку, вочевидь, таки спрацювала система їхня П П О. І нагадаю, щонайменше тридцять вісім людей загинули в цій авіатрощі пасажирського літака в Казахстані. Також двадцять дев'ять людей, зокрема двоє дітей, постраждали і перебувають в лікарнях. З них приблизно одинадцять стабільно важкі, решта в стані середньої тяжкості. Про це повідомили в М Н С Казахстану. Аварію літака розслідує Казахстан разом з представниками Азербайджану і Бразилії. На місці катастрофи знайшли чорну скриньку, над її розшифруванням вже працюють слідчі.